Довбик та Циганков повертають Жирону на вершину Ла Ліги. Шикарний матч українців. Баварія рознесла Дортмунд з хет-триком Кейна, але в Бундеслізі досі лідирує Байер. Чудовий Евертон, чудовий Миколенко. Віталій забив другий гол в англійській прем'єр-лізі. Поразка Арсенала від Ньюкасла. Зінченко знову на заміні. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося на європейських футбольних полях на вихідних. Перед стартом ставимо лайк цьому відео, оформляємо підписку на цей канал і розпочинаємо. Починаємо ми з іспанської Ла Ліги, де Жирона на виїзді грала проти Осасуни. Довбик знову у старті, Циганков знову на заміні. Так, Віктор був травмований, вийшов в старті у Кубку Іспанії, але поки що якісь такі серйозні, інтенсивні, тривалі навантаження Мічел йому не дає, тому у Памплоні випустив Віктора на заміну. План Жирони на гру – це все те ж саме, гібридні фланги, з м'ячем команда грає в три центральні захисники, Савіо зліва, Коуту справа. Коли Циганков на полі, ситуація змінюється, звісно, про це поговоримо трошки пізніше. Отож, Жироні було максимально складно проти Осасуни. Команда з Памплони – це дуже організований колектив, котрий вміє грати в середній блок, дуже вертикально виходить з оборони в атаку, знає, як правильно відкриватися під подачі та простріл, як створювати можливості для е, цих елементів гри. Словом, непроста, неприємна, косюча команда, і Жироні точно мало би бути складно. Перший тайм для Жирони – це неймовірна складність, тяжко створювалися моменти, Довбик пробував, відкривався, але все ніяк. Ось момент з першого тайму, коли Савіо закидує на Артема, але з ним до кінця дограє центральний захисник Осасуни і не дає Довбику нічого зробити. Артем просто вибиває м'яч за межі поля. Момент з другого тайму також схожий, це про безсилля Довбика в атаці. Так, подача зліва, і Давід Гарсія випереджає Артема, вибиваючи м'яч на кутовий. Чи не єдиний момент Жирони, чи не єдиний варіант нормального білдапу е, в першу годину гри відбувався через е, Довбика як стовпа. Так? Жирона не цуралася грати довгими передачами на Артема, е, щоб він спиною приймав м'яч до чужих воріт і потім розкидував. Гол перший – це абсолютно футзальна, можливо так, е, класика. Пас на Довбика, він спиною здорово прикриває м'яч, віддає на Савіо, а перед ним величезний простір. Ми бачимо, який надзвичайно великий простір є для бразильського латераля чи то вінгера. Він вривається туди, обігрується в підсумку з Довбиком, а той віддає просто цукерочку передачу на дальню стійку на Мартіна, і той спокійно забиває у порожні ворота. Асист від Довбика. Далі у Жирони почалися проблеми. Це типово для команди Мічела фактично в кожному матчі сезону. Не було майже ні одного простого матчу для Жирони, не було ні одної простої перемоги для цієї команди. І не було фактично жодного матчу, де б не помилявся Дейлі Блінд. Я сто разів говорив про користь Блінда в просуванні м'яча, допомозі в конструюванні атак, але що стосується безпосередньо оборонних функцій, то у Дейлі з цим є проблеми. Гляньте, будь ласка, на оцей момент, коли ведуть передачу під подачу на лівого захисника Осасуни Мохіку, Блінд наче грає добре по Будіміру, хорватському форварду Осасуни, але в певний момент Блінд знову губить гравця, знову концентрується не на просторі, не на гравцю, а виключно на м'ячу, і Анте спокійно випереджає голландця і забиває гол. Цей гол – це два один на користь Осасуни. У Жирони не було моментів, у Жирони не було варіантів. Памплонці дуже здорово, дуже добре перекривали кисень всюди, де тільки можна для Жирони. І як це завжди буває чомусь якось, незрозуміло як для Жирони, коли вже шансів нема, коли наче руки опустились, коли нічого не виходить, Жирона робить феєрверк. Отже, подача з лівого флангу від Мігеля Гутьєреса абсолютно прохідна на перший погляд подача. Звісно, м'яч заходить у воротарський майданчик, там до нього не дотягується Янгель Еррера, але не зрозуміло, чому воротар Осасуни не йшов в цьому моменті на вихід, чому він не виходив, не зрозуміло. М'яч стукається об газон, і Довбик в боротьбі з іспанським збірником Давідом Гарсією випереджає його та спокійно пробиває у порожні ворота. Осасуна, котра прекрасно захищалася до цього моменту, незрозуміло як дозволила такий безлад у власному воротарському майданчику. Потім на полі з'явився Віктор Циганков, і гра Жирони змінилася. Чому? Тому що коли Циганкова на полі нема, на правому фланзі Жирони грає Ян Ковто, котрий фактично виконує роль латераля. Все максимально просто. Коли на полі з'являється Циганков, то схема Жирони трансформується з трьох центральних захисників при володінні до двох центральних захисників при володінні, і Арно Мартінес, котрий грає правим центральним захисником, піднімається максимально високо. Відбуваються численні зміни позицій, відбуваються так звані трикутники, я не знаю, як це просто сказати. Циганков, Мартін та Арно змінюються позиціями, бігають зонки, утворюють простір. Словом, гра на правому фланзі Жирони стає більш складною та непростою для читання її опонентами. Момент з голом Циганкова – це вривання Віктора в серединку. Цей раз це вривання робив він, а не Мартін чи Арно. Отож Віктор вривається, при тому, що пас йде на Довбика, Мохіка невдало перехоплює, Циганков продовжує вриватися, м'яч таки долітає до Артема, і той скидує у своєму вже такому фірмовому стилі на Циганкова, той з першого разу не влучає по м'ячу, а з другого разу влучає. Рахунок три два, ні з того, ні з сього, гра перевернута, і Жирона виграє. Далі Алеш Гарсія забиває ще один гол, і Жирона, на перший погляд, знову феєрично, круто, красиво виграє з рахунком чотири два. Як ця команда робить це? Чому вона демонструє настільки серйозні дива реалізації моментів? Я не знаю, просто констатую факт. Прямо зараз Жирона – це лідер іспанської Ла Ліги, враховуючи втрату очок мадридського Реала проти Райо, Жирона знову на вершині турнірної таблиці. Артем Довбик є другим по результативності футболістом іспанської Ла Лізі, якщо брати систему гол плюс пас. Зараз у Артема шість голів та чотири асисти. Більше лише у Джуда Беллінгема, у нього десять голів та дві гольові передачі. Трошки вас відволічу своїми проблемами. Сьогодні Тотнем приймає лондонський Челсі. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, Тотнем є фаворитом цього протистояння. Я згоден і вважаю, що Тотнем переможе на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Коефіцієнт на це дві цілих дві десята. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Забирайте бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Наступний матч Ла Ліги, про котрий говоритиму, це матч Лас-Пальмаса проти Атлетіко. Якось мало уваги приділяє я команді Сімеоне у своїх випусках. Так трапляється, немає в тому якоїсь теорії змов. Отже, в п'ятницю вони поїхали в гості до Лас-Пальмаса, до команди, котра знає, що робити з м'ячем, до команди, котра знає, що таке пресинг, до команди, котра є однією з найбільш організованих в іспанській лізі. Єдине, чого Лас-Пальмасу бракувало на старті чемпіонату, це класу виконавців. Все решта організація гри у них була. І цей матч – це яскраве підтвердження всього того, що я сказав вище. Єдиним джерелом атак Атлетіко, атаки досить таки різнобарвної, були передачі з глибини на хід Родріго Рікельме, котрий грає на позиції лівого латераля. Фактично він один міг забивати два, а то й три м'ячі. Як, наприклад, в тій ситуації, коли Грізман опустився в глибину і віддав розрізну передачу на Рікельме. Той не забив перший зі своїх моментів. Але в цілому Лас-Пальмас контролював гру. Прекрасна гра без м'яча, прекрасна гра у відборі, прекрасна гра в пресингу, чудове розуміння того, що і коли потрібно робити. Гол перший, відбір проти Грізмана, м'яч тягнеться, видається в центр, потім йде передача на лінію штрафного майданчика, там центральний півзахисник Муньос, замість того, щоб приймати м'яч, пробивати, щось думати, пропускає його поміж ніг, і Кірян Родрігес, капітан Лас-Пальмаса, спокійно і впевнено пробиває у ближній кут. Гол другий – це також гол після агресії Лас-Пальмаса на чужій половині поля. Здорово відбирають, Ель-Хададі підбирає м'яч, віддає на Беніто Раміреса, той прошиває Облака ударом у ближній кут. Рахунок два нуль, і єдине, на що Атлетіко спромігся, це гол престижу від Морати. Краси цій історії додає те, що в минулому сезоні Кірян Родрігес боровся з раком і в підсумку вилікувався. А другий автор забитого м'яча Беніто Рамірес в знак солідарності з Кіріаном тоді стригся налисо. За дванадцять турів Ла Ліги Лас-Пальмас набрав вже сімнадцять очок, і це найкращий їхній старт у прем'єрі в усій історії. І загалом у команди Франсіско Гарсії Піменте чотири перемоги в останніх п'яти матчах. Франсіско Гарсія Пімента – це та людина, котра очолила Лас-Пальмас у січні двадцять другого року і змогла е, здобути дев'ять перемог в останніх одинадцяти матчах Сегунди, вийшла, виповзла з Лас-Пальмасом у плей-офф е, за вихід у Ла Лігу і виграла там. Фактично, це перша доросла команда, котру тренує Пімента. До цього він працював п'ятнадцять років у системі Барселони з різними командами різних вікових груп. Ну, тепер перехід до Барселони акуратненький, тому що вони вдома грали проти Реал Сосьєдада, і цей матч був центральним у всьому турі. Барса вийшла проти Сосьєдада з тією ж ігровою схемою, що проти мадридського Реала. Три центральні захисники при володінні, Канселу та Бальде займають позиції латералів, але в цьому матчі Араухо піднімався інколи вище, ніж він це робив проти Реала. Можна зрозуміти Чаві, тому що в матчі проти Реала фактично це все працювало, не було жодної небезпеки, був повний баланс, були круті моменти з триманнями в кишені гравців з глибини, був спокій в обороні з цією трійкою центральних захисників. Словом, зрозуміло, чому Чаві продовжив цей, скажімо так, експеримент. Але в матчі проти Сосьєдада це не працювало. Трійка центральних захисників не рятувала від чужих атак, а в атаці Барсі банально бракувало ще однієї людини. Сосьєдад був кращим у всьому. У пресингу, у тиску, як, наприклад, тут, коли Кюнде віддав обріз незрозумілий, і Оярсабаль дивом не забив, Тер Штеген врятував. Або тут, коли Барса намагалася підтискати Сосьєдада, але вони спокійно виходили дальньою передачею. Реміро віддає на Меріно, той продовжує рух м'яча, м'яч добирається до Барнече, а той спокійно котить на дальню стійку, де Кубо знову дивом не забиває. Або, наприклад, тут, коли Барса губила гравців в центрі поля, жодного тиску тут не потрібно було. Мендес з м'ячем віддає спокійно на правий фланг, Кубо крутить, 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 і Мендес має можливість для удару, але пробиває точно у Тер Штегена. Інтенсивність, котру давав Сосьєдад, пресинг, котрий давав Сосьєдад, вихід з оборони різнобарвний, котрий давав Сосьєдад, це те, з чим взагалі ніяк не могла справитися Барселона. Зубіменді, опорний півзахисник Сосьєдада, це абсолютне диво, і я з нетерпінням очікую, куди він піде далі. Те, як він розвертав цю гру, те, як він зв'язував оборону та атаку, те, які він неочевидні на перший погляд рішення приймав, говорить виключно про те, що це людина неймовірного таланту і наступний найкращий на планеті номер шість. Хай позаздрить йому Родрі чи Бускетс. Атака Барси протягом всього матчу не працювала. Ось дивіться, винос, незрозуміло куди, бем, Реміро спокійно забирає м'яч. Це атака Барселони в одному скріні фактично. Єдина біда команди Альгуасіля була в тому, що вони не забили свій гол, хоча награли на нього і повинні були це робити. Наприкінці зустрічі Барса, котра вже котила цей м'яч до нулів, дивом просто таки врятувалася завдяки одному футболісту виключно. Це Араухо. Жодних питань немає. В певний момент Барса вже змінила схему, Араухо грав вже по всьому фланзі, часто заходив у, у серединку, і в певний момент, коли з м'ячем опинився Гюндоган, Араухо зробив ривок до чужого штрафного майданчика. Дивимося, що з ним грає Чо, котрий вийшов на заміну, але просто пропускає уругвайця, Араухо вбігає, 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 абсолютно один, жодного офсайду, він забиває поміж ніг Реміро. Рахунок один нуль на Аноеті, перемога Барселони, але ще раз, це повна несправедливість і переможцем Мала би бути інша команда. Словом, поки не вражають тотально ні Барса, ні Реал, ні Атлетіко. Не дивно, що тренер Осасуни Арасате сказав, що ми сьогодні програли найкращій команді Ла Ліги. Він мав на увазі Жирону. Команда Довбика та Циганкова на вершині турнірної таблиці. І, блін, це вже сприймається як буденність. Такі от успіхи українців в одній з найкращих ліг планети. Круто, вау, е, блін, покричіть про це в коментарях. Йдемо до німецької Бундесліги. Сьогодні я зраджую серію А з Бундеслігою. Дер Класікер, Дортмунд проти Баварії. Неймовірний матч мав бути, найпринциповіший, найкращий, найлобовіший. Але, як і це частенько насправді буває, не завжди, але частенько, Дортмунд банально всрався. Баварія, котра вилетіла з Кубку Німеччини від команди з третьої Бундесліги, взяла себе в руки і тотально домінувала в матчі проти Дортмунда весь матч. Два моменти Дортмунда там таки було, але це не системна історія і немає сенсу говорити про їх значення та вплив на гру. Баварія робила все, що хотіла. Гол перший забила з кутового, не було жодного розіграшу. Слідкуємо за Упамекано та Шлоттербеком, котрий грає з ним до кінця. Француз банально бігає у, у вільну зону і спокійно забиває. Чому Шлоттербек не догравав цей момент? Як він грав? Так, ну тут Тут величезні питання, Упамекано його банально з'їв. Далі був гол, гол номер два, і вже все, після десяти хвилин Баварія вигравала два нуль, і Дортмунд знітився, здувся і не запропонував нічого цікавого. Вони вже прийняли поразку на десятій хвилині. Єдиним плюсом Дортмунда в цьому матчі, єдиною перевагою був пресинг, дуже організований, дуже хороший, але біда в тому, що контрпресинг Баварії був набагато крутішим, ніж пресинг Дортмунда. Умовно, Дортмунд здорово підтискає, відбирає м'яч, але далі що з ним робити, хрен пойми. Баварія одразу ж забирає м'яч назад, реагує миттєво на свою втрату і знову швидко атакує. Зрозуміло, що у Дортмунда були дві критичні втрати. Не було Емре Джана і не було Фелікса Нмеча. Два футболісти, котрі є основними в центрі поля для Дортмунда, котрі робили погоду в останніх матчах. Ясно, що і Баварії не було Кіміха, але цього, ну, зрештою, не було так сильно видно. Момент, котрий мені найбільше врізався в пам'ять, це оцей момент. Ми бачимо Забіцера та Ощана, двох центральних півзахисників Дортмунда в цьому матчі. Я тут їх червоним кружечком так позначив. Ось вони розміщаються, ось Баварія розігрує, розігрує, розігрує м'яч, величезна зона між ними та центральними захисниками. Якщо би хтось туди вірвався в цей момент, то були б проблеми. Баварія продовжує робити перепасовки, і знову за кілька секунд та зона залишається порожньою. Цього разу Горецька не спить, вбігає туди і спокійно пробиває. Що в цей момент робили центральні півзахисники Дортмунда, що в першій фазі цієї атаки, що в підсумку, коли Горецька наносив удар, мені не зрозуміло. Друга проблема Дортмунда – це абсолютне нерозуміння, що робити з швидкістю Баварії. Ось найбільш показовий для мене момент. Пас на Мусіалу між двома центральними захисниками Дортмунда. Простір там був, але ж якою була відстань між Хумельсом та Мусіалою, якою була позиція Хумельса? Він начебто все контролював, все бачив, мав перегризати, але в підсумку Мусіала на швидкості ввірвався і пробив по воротах. Те, як Баварія використовувала і створювала простір біля воріт Дортмунда, це щось неймовірне, це просто хай-клас. Мусіала та Коман витягують Рюерсона та Гумельса е, максимально далеко від власних воріт, розігрують м'яч і бачимо, який величезний простір за спинами Хумельса і Рюерсона. Якщо ви так високо виходите, ви маєте цей простір контролювати, ви маєте мати навички та швидкості, щоб потім компенсувати, ну, оцей величезний простір, нейтралізувати гравця, котрий туди вірветься. Але швидкості Дортмунда – це не швидкості Баварії. Коман та Мусіала їх витягують, потім Мусіала віддає в цю величезну зону, Коман вривається, і в цей момент і Кейн, і Сане знаходяться начебто в офсайті. Вони ближче до воріт Кьобеля, ніж інші захисники Дортмунда. Але це нічого їм не дає, тому що Коман віддає на Кейна, Гаррі в певний момент робить крок до власних воріт і не потрапляє в офсайд, отримує м'яч, можна навіть прийняти м'яч, подивитися, підняти голову і спокійно забити. В підсумку Кейн робить хет-трик, в підсумку Баварія грає з рахунком чотири нуль. І Кейн, і Баварія прямо зараз у неймовірній формі. Кейн б'є рекорди, робить хет-трик за хет-триком. Словом, все те, що він хотів, збувається. Команда реагує на невдачі, команда багато забиває, команда успішно та вдало, переважно грає. Словом, начебто все окей. Окрім того, що Баварія прямо зараз не є лідером Бундесліги. Там, наверху, леверкузенський Байер Шабі Алонсо. Вони грали на виїзді проти Гофенхайма, котрий є однією з несподіванок цього сезону, командою, котра е, тримається під верхом е, турнірної таблиці. Байер – це команда, котра має і організовані дії при білдапі, і організовані дії е, у фінальній третині, і різні варіації та розіграші. Так? Глянемо на гол перший від Байера, це просто цукерка. Вірц та е, Боніфейс фактично на двох зробили цей гол. Вірц на першому кроці обігає опонента, віддає вільну зону на Боніфейса. Той стягує на собі, увага, увага, чотирьох захисників Гофенхайма. Чотирьох. Коли Боніфейс на лівому фланзі опиняється біля чужих воріт, у штрафному майданчику Баумана залишається два гравці Гофенхайма і чотири гравці Байера. Куди б тут не віддав нігерійський форвард, було б кому забити. Він видає на Вірца, і Флоріан забиває. Не такий красивий м'яч, звісно, як Фрайбургу, але також гарно. Гол другий Байера – це теж цукерка, кутовий, який вони розіграли, це просто підручники. Грімальдо сам на підбиранні начебто, але гравець Гофенхайма бачить, що Алекс вільний, хоче робити рух до нього, але Але його блокують, так, його блокує гравець Байера, і це блокування є ключовим в цьому моменті. Грімальдо спокійно піднімає голову і пробиває у ближню дев'ятку воріт. Те, що Гофенхайм повернувся в гру, це повна аномалія. Звісно, вони там трошки включились в другому таймі, але в цілому, ну, перший гол – це привоз від Градецький, котрий спокійно віддав на Штаха, а той пробив з центру поля у порожні ворота. Далі забарилися, зокрема, Та не слідкував за Векхорстом, котрий забив порожні ворота після добивання. І рахунок два два – це, це взагалі про що? Це взагалі як трапилося? Перший тайм же ж був повністю під контролем Байера. Але цей Байер – це є про реакцію на отакі несподіванки. Футбол – це гра, в котрій є багато несправедливостей, несподіванок, і на них потрібно відреагувати. Байер відреагував голом Грімальдо, котрий забив вже п'ятий м'яч у Бундеслізі і виграв цю гру з рахунком три два. В цьому матчі від Байера було все. І повний контроль в першому таймі, і хороші рішення в фінальній третині, і розіграш кутового, і реакція на несправедливі пропущені два м'ячі. Команда Алонсо справедливо на першому місці у Бундеслізі. І якщо хтось і побореться з Баварією за чемпіонство, то це буде не Дортмунд при всій повазі до Кості Степанюка, а якраз леверкузенський Байер. Майте на увазі. Йдемо до англійської прем'єр-ліги, де я сьогодні розкажу рівно про два матчі. Матч перший – це Арсенал проти Ньюкасла. В Арсенала були відсутні Габі Жезуш та Мартін Едегор. Це прям важливі та дуже критичні втрати для канонірів. Замість Жезуша на поле вийшов Нкетія, котрий зробив хет-трик проти Шеффілда в попередньому турі. Ну, а замість Едегора на полі з'явився Кай Хаверц. Так, його Артета не використовував і вже не використовує на позиції на лівому, на півфланзі, а ось він замість норвежця вийшов. Також важливо, що в основі Арсенала не було знову Олександра Зінченко, позиція лівого захисника за Такехіро Томіясу, правоногим японцем. Як я вже раніше говорив, це цілком нормально, враховуючи проблеми Арсенала у лівому напівфланзі та вривання Томіясу туди. Ось, наприклад, перший момент закидання від Жоржиньо на японця, або, наприклад, цей момент, коли Такехіро зв'язує команду у цій зоні, отримує передачу, дає дотик на Жоржиньо, в цей момент стягування японця дозволяють отримати вільний простір Мартінеллі. Жоржиньо віддає на Мартінеллі, той отримує можливість для акцентованого прострілу. Це те, чого не може та не вміє робити Зінченко. Так, його роль абсолютно інша. І коли за п'ятнадцять хвилин до кінця матчу Олександр вийшов на поле замість Вайта, Томіясу перейшов на правий фланг оборони, ми побачили ну, різницю між Томіясу та Зінченком. Ось Зінченко тут віддає передачу в розріз, котра виводить в підсумку на простріл Кая Хаверца. Або, наприклад, тут, коли він здорово діагоналлю віддає на вільного Мартінеллі. Ці два гравці – це про різний тип контролю на цій ділянці поля. Ці два гравці – це про абсолютно різний арсенал вмінь та навичок.
Томіясу, котрий постійно вривається, котрий грає більш вертикально, і Зінченко, котрий допомагає не просто зв'язувати гру, а й загострювати у неочевидних ситуаціях, у складних ситуаціях, роблячи такі непрості і неочевидні рішення. Коли Зінченка нема на полі, то Томіясу займає цю вільну позицію. За оці дії та рішення Зінченка відповідають Жоржиньо та Райс. Коли Зінченко є на полі, то відбувається переформатування, як в матчі проти Ньюкасла, коли на полі вже там з'являвся Фабіо Вієйра та інші, коли гра Арсенала змінилася та модифікувалася. Загалом цей матч проходив фактично без гольових моментів, без очевидних гольових моментів, з купою напівмоментів, з купою тонких, складних рішень, котрі були заблоковані опозицією. Ньюкасл чудово пресингував, Арсенал чудово пресингував. І в цій грі без моментів висока інтенсивність пресингу дарувала приємну картинку та приємні емоції. Виявляється, навіть без моментів футбол, котрий має високий рівень інтенсивності, може бути смачним та цікавим. Підсумку Ньюкасл вдома переміг з рахунком один нуль, і гол, котрий е, забили господарі, це про втрату концентрації. Інакше я це не можу пояснити. Друга хвиля атаки, м'яч підбирає Вілок на лівому фланзі, виконує крос, і Саліба губить е, Гордона. Нібито нічого страшного, на виході має грати Рая, але він махнув м'ячем повз. Жолінгтон виграв боротьбу, і м'яч на лінії воріт фактично опинився у одного самісінького Гордона, котрого ще раз загубив Саліба. Рахунок один нуль, перемога дуже організованого, дуже пресингуючого Ньюкасла в дуже рівному матчі. І ця перемога для Арсенала стала першою в цьому сезоні А П Л, і тепер єдиною командою в А П Л, котра ще не програвала в цьому сезоні, є Тоттенхем Готспур. Вони зіграють сьогодні, шостого листопада, вдома проти Челсі. Щиро сподіваюся, що, що все буде добре. Ну і другий матч А П Л, про котрий сьогодні говоритиму, це Евертон проти Борнмута. Чому? Тому що Евертон мене знову дуже і дуже приємно здивував. Окрім всього, Віталій Миколенко забив свій другий гол в англійській прем'єр-лізі. У свій перший сезон він забив одного разу Кристал Пелас, в другому сезоні попередньому він жодного разу не відзначався і тепер забив. Це другий, ще раз, другий м'яч Миколенка в А П Л. Цей гол відбувся дуже рано, на сьомій хвилині, і цей гол цілком і повністю заслуга українця від самого початку атаки до її завершення. Отож, Миколенко вступає в відбір в центрі поля після виносу Брайтона, виграє боротьбу раз, виграє боротьбу два, віддає на Кальверта Люїна, той віддає на фланг на Макніла, і Миколенко продовжує рухатись вперед, продовжує відкриватися, отримує передачу прострільну від Макніла, пробиває раз, Відбиває Вербрюген цей удар, а потім з другого, з другої спроби правою ногою забиває та відкриває рахунок. Оця атака від Евертона – це типова атака від Евертона Шона Дайча у цьому сезоні. Швидкий агресивний відбір і моментальна, миттєва вертикальна атака. Евертон не переходить у позиційну атаку. Евертон атакує ну, максимально швидко та агресивно. Ось кілька прикладів. Гана Гує відбирає м'яч, віддає на Дукуре, той запускає Кальверта Льюїна на відрив, форвард заробляє штрафний удар. Приклад другий, Гує знову відбирає, віддає на Кальверта Льюїна, той самотужки тягне, пробиває повз ворота. Приклад третій, знову Гана Гує, знову відбір, Гарнер віддає на Макніла, той в дотик на Бету, знову є простір, знову є можливість для атаки та виходу. Все швидко, все вертикально. І оці всі три моменти так трапилося, відбулися після відбору саме Гана Гує, котрий вийшов на, на поле в старті замість Онана, котрий грав в основі у цьому сезоні більше, ніж сенегалець. Оця агресія Евертона в відборах, це вміння грати Евертона в пресингу, коли це потрібно, і ця от вертикалізація гри, це дуже і дуже небезпечно. Тепер зрозуміло, чому Евертон спокійно відпустив Івобі Фулем, чому відпустив Грея е, на Близький Схід. Ці гравці банально не могли, не хотіли чи не вміли грати отак, відібрати і швидко гнатися вперед. Це дуже круто і це приємно дивитися. Брайтон в цьому матчі фактично нічого не міг створювати, тому що окрім небезпеки, котру Евертон весь час е, давав після цієї, цих відборів, агресії та вертикалізації гри, вони прекрасно грали в обороні. Я навіть не згадаю жодного моменту, коли Миколенко залишився прям один в один без жодного підстрахування. Я не згадаю жодного моменту, де б я міг похвалити Миколенка за гру один в один, тому що ситуація один в один фактично не виникало. Завжди була страховка. Гравців так не залишали. Ось вам приклад, коли йде діагональ на Адінгру на правий фланг, Миколенко наче на першому кроці програє, але нічого страшного, Макніл страхує і спокійно вибиває м'яч. Момент, коли Евертон пропустив свій гол, це також про чудову підстраховку. Дивіться, де з м'ячем Мітома, проти нього грає Гаррісон, правий півзахисник Евертона, за ним є Ешлі Янг, тобто два гравці фактично проти японця. Все, все перекрито. Японець хитає, Мітома виконує подачу, м'яч якимось дивом від ноги Янга залітає за шиворот Пікфорда. Це фактично був єдиний, навіть не момент, ні, це не був момент. Тобто фактично Брайтон зрівняв ні з чого. Цей матч був повністю контрольований Евертоном, і команда Дайча мала забирати перемогу. Що ж до гри Миколенка в атаці, то, як не парадоксально, вже сонце вийшло Хай виходить. Що ж до гри Миколенка в атаці, то, як не парадоксально, це його вривання, це його удар та в підсумку гол були єдиними е, діями українця на чужій половині поля, котрі призвели до небезпеки. Миколенко не був настільки активним, як в попередніх матчах, не так багато пропонував себе, не так багато відкривався. Евертон був набагато більш спокійним, так, і було виключно троє-четверо людей, котрі у ці вертикальні атаки рвалися. Флангові півзахисники, форвард та Дукуре. В цілому цього було достатньо. Та й з білдапом в Евертона була трошки біда. Ось, наприклад, як Миколенко віддав цю передачу, не зрозуміло куди і на кого дуже сильно. Евертон ще раз грав на підбираннях, грав у відборі, і з тих швидких відбирань агресивних йшли моменти. Це було єдиним джерелом, але дуже стабільним джерелом моментів для команди Дайча. Агресія, організація, пресинг, вміння швидко розвернути гру. Це те, що робить цей Евертон Дайча хорошою командою і точно не борцем за виживання. До цього треба звикати. Ну а для команди Де Дзербі, для Брайтона це типовий поганий матч проти агресивних вертикальних команд, котрі при цьому добре грають у середньому блоці. Ми, ми нічим не здивувалися. Якщо ви хочете також нічим не здивуватися, то гайда отут та отут. Дивіться мої інші відео на цьому каналі. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!